Вітаю вас, друзі. Ну що, відбулася таки зустріч президента України Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Брали участь також у зустрічі і представники європейських держав. Слава Богу, усе відбулося не так, як ми із вами очікували. Ну, принаймні, на перший погляд, ми із вами зараз детально розберемо, як ця зустріч пройшла, наскільки вона може дійсно змінити хід російсько-української війни і до чого там, зрештою, домовилися, про що іще домовились домовлятися. Та спершу я закликаю вас, авжеж, підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані. Це важливо і набагато важливіше вже зараз узяти і закинути на дрони камікадзе для українського війська, щоб ми закупили вже завтра нові FPV, і вони поїхали на фронт допомагати нашим захисникам знищувати ворога. Отож, очікування від цієї зустрічі були, м'яко кажучи, у нас із вами не дуже. Після того, як ми побачили оте позорисько, яке відбувалося на Алясці, то були очікування, що Трамп буде серйозно тиснути на президента України Володимира Зеленського і може трапитися навіть між двома президентами конфлікт, але усе відбулося досить тепло. Ну, принаймні візуальна частина за своєю формою все було досить непогано. І на це, мені здається, зіграло декілька факторів. Фактор перший – це участь європейських лідерів. Деякі з них мають хороший підхід до Дональда Трампа, знають, як із ним говорити. Вони консультували президента України Володимира Зеленського, і сама їхня присутність на цьому саміті, вона також додала трохи більш теплої атмосфери для цієї розмови, для цього саміту. Навіть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц каже, що в нього були зовсім інші очікування від цієї зустрічі. От дослівна цитата: «Добре, що ми витратили стільки часу останніми днями на підготовку до цієї зустрічі у Вашингтоні. Не приховую, що я не був впевнений, що все пройде так. Мої очікування не просто справдилися, а й перевершилися щодо цієї зустрічі». Є ще деякі фактори. Ну, мені здається, що Трампу варто було зважати на думку американців після саміту із Путіним на Алясці, тому що те, що було на Алясці, попри там гучні заяви Трампа про великий прогрес і от чудову зустріч, це виглядало принизливо для Америки. Ота сцена з солдатами, які розстилали червону доріжку для Владимира Путіна, до речі, Трампу її не розстелили аж до самого трапа літака. Це було надзвичайно принизливо. І американці це обговорювали. Не настільки критично, як ми, але тим не менш вони про це теж говорили, і їм це не сподобалося. Крім того, важливим фактором, як виявилося, став одяг президента України Володимира Зеленського. Так. Трамп одразу, коли Зеленський вийшов із автівки біля Білого дому, він його зустрічав, і він одразу сказав: "О, в тебе такий гарний костюм". Він на це звернув увагу. Потім журналіст, який раніше в лютому місяці лаяв президента України Володимира Зеленського, атакував його через те, що той був не в костюмі. Він теж відзначив: "О, у вас такий гарний костюм". Тобто навіть костюм, як виявляється, відіграв свою роль у вчорашній зустрічі у Вашингтоні. Ну і напевно, це моє припущення, напевно, усе ж таки після скандалу в Овальному кабінеті в лютому цього року, коли відбулися відомі вам події, коли посварилися президент України і президент Сполучених Штатів Америки, Трамп, напевно, усе ж таки усвідомив, що отак от в лоб тиснути на українців не вийде, що нас не вийде зламати через коліно, і треба шукати інші підходи. Можливо, Трамп от саме продемонстрував учора оці інші підходи щодо роботи із Україною. До чого домовилися? Домовилися про те, що будуть домовлятися про зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та Владимиром Путіним, а потім вже після цього має бути тристороння зустріч між Трампом, Путіним та Володимиром Зеленським, але тут є деякі нюанси, які ставлять під сумнів, що дійсно така домовленість от уже чітко вона є і 100% ця зустріч відбудеться. Чому я так кажу? Тому що росіяни крутять носом. Про це трошки згодом. Важливо відзначити, що президент України Володимир Зеленський відмовився від ідеї, що спершу має бути перемир'я, а потім уже увесь подальший процес щодо переговорів. Тепер президент України не заперечує щодо зустрічі з Путіним без будь-яких попередніх умов. Хоча раніше була вимога, що спершу обов'язково має бути перемир'я. Але раніше ми бачили подібну вже картину у Стамбулі, коли президент України Зеленський теж був готовий без перемир'я зустрічатися із Путіним, але Путін не прилетів. Трамп заявив, що ми дамо можливість Зеленському поговорити із Путіним, але у 6 війнах, які я завершив, не було перемир'я. Тобто Трамп теж не виступає категорично за те, щоб було припинення вогню, хоча від початку це була саме позиція Сполучених Штатів Америки – перемир'я без будь-яких попередніх умов. Мерц заявив, що Путін погодився зустрітися із Зеленським у найближчі 2 тижні, але він висловив при цьому скептицизм, чи Владимир Путін наважиться. Трамп учора говорив із Путіним одразу після переговорів із європейцями. Це було, коли вони не покинули ще Білий дім. Потім, коли Трамп завершив розмову із Путіним, він повернувся до європейців та до українського лідера і продовжили розмову. І от наче як, можливо, Владимир Путін підтвердив, що він буде брати участь у зустрічі прямій із Володимиром Зеленським один на один, але, як я і казав, є дуже великі сумніви, тому що Помічник Владимира Путіна Ушаков заявив наступне, я маю процитувати дослівно. Під час розмови Путін і Трамп висловились на підтримку пропозицій прямих переговорів між делегаціями Росії та України. Ну, зустрічі делегацій вже були. У этой связи обговорювалась ідея, що варто вивчити можливість підвищення рівня представників української та російських сторін, які беруть участь у прямих переговорах. Тобто Кремль дає зрозуміти, що ну він подумає ще, він ще буде розглядати таку можливість, але я маю нагадати, що раніше Владимир Путін неодноразово відкидав можливість зустрічі прямої із президентом України Володимиром Зеленським. Він вигадував багато приводів для цього. Найвідоміший, ви знаєте, він казав, що начебто Зеленський нелегітимний. Потім він казав, що ну, з Зеленським можна зустрітися, але хай хтось інший від імені так званої Росії з ним зустрічається, а Владимир Путін особисто не буде. Тож ми поки що не знаємо, чи відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського та Владимира Путіна. Двостороння зустріч, але є чутки, що наче як вона може вже відбутися і в Угорщині за 2 тижні, або не в Угорщині, або не за 2 тижні. Словом, я би тут поки що не робив однозначних висновків, але росіяни раніше неодноразово таку ідею взагалі відкидали. Наступне, що обговорювалося, це території. Туди Павло Паліса, заступник Єрмака, привіз мапу України. Мапа України із позначеними українськими окупованими територіями була також і в Білому домі, її поставили самі американці, обговорювали, звісно, території, але ніякої конкретики, здається, там не було. Втім, президент України Володимир Зеленський заявив, що ми залишимо питання територій між мною та Путіним, і, як кажуть західні медіа, за їхніми чутками, Зеленський наче як і не проти розглянути питання обміну території, але тільки якщо це будуть якісь пропорційні обміни, а не просто от вихід українських військ із території Донецької області. Тому тут іще поки також немає остаточної ясності. Наступне, про що говорили, це про гарантії безпеки. Взагалі, дві ключові теми, які обговорювалися на вчорашньому саміті, це була можливість зустрічі Путіна і Зеленського і гарантії безпеки. І з гарантіями безпеки, друзі, плутанина іще більша, тому що Мелоні, прем'єрка Італії, говорила, що партнери будуть розглядати спершу такий варіант, як п'ята стаття НАТО, але не в НАТО. Можливо, наші партнери чи союзники у перспективі, не знаю, але сумніваюся, будуть реагувати на напад на Україну, от так, як за п'ятою статтею НАТО. Ми про це з вами вже говорили. П'ята стаття НАТО не обов'язково означає відправку військового контингенту. Я би поки не зупинявся би детально на цій п'ятій статті, але не п'ятій статті, тому що ніякої конкретики насправді ще немає.
Є тільки озвучена ідея. Але Трамп заявив, що під час зустрічі ми обговорювали гарантії безпеки для України, які будуть надані різними європейськими країнами у координації зі Сполученими Штатами Америки. Чи долучиться безпосередньо Америка до гарантій безпеки для України, теж відкрите питання. Американці кажуть, що можливо долучаться. Трамп каже, що Америка буде координуватися. Подивимося, побачимо, про це теж іще говорити поки зарано. За попередньою інформацією, впродовж 7 або 10 днів має бути вже от викладено на папері пропозицію гарантій безпеки щодо України. Утім, президент України Володимир Зеленський сказав про іще одну опцію гарантій безпеки, і це 90 мільярдів доларів кошти, за які Україна готова купити у Сполучених Штатів Америки озброєння. І це начебто частина гарантій безпеки. Я за те, щоб ми мали американську зброю безкоштовно або купували, якщо немає такої опції. Але якщо ми купуємо зброю, то це не дуже виглядає як гарантії безпеки. Ну окей, уявімо, що домовилися про отакі типу гарантії безпеки, а у нас бракує фінансування, щоб закупити це озброєння. То якщо ми не заплатили Сполученим Штатам, то немає гарантії безпеки. Ну і зрештою, надання зброї – це не те, щоби сильно гарантії безпеки загалом за своєю концепцією. Враховуючи характер російсько-української війни, єдиними дієвими гарантіями безпеки було би або відновлення ядерного статусу України, що не розглядається нашими партнерами від слова взагалі, або, ну, пряма військова участь їхніх контингентів на території України. І у зв'язку із цим Wall Street Journal знову пише про чутки. Wall Street Journal припускає, що майбутні гарантії безпеки можуть бути такими: розгортання військових контингентів союзників на території України, але йдеться тільки про часткове розгортання і тільки на території регіонів, які знаходяться далеко від лінії фронту, забезпечення протиповітряної оборони, яке включатиме системи ППО для захисту критичної інфраструктури і цивільних об'єктів, постачання сучасного озброєння, включно з високоточними ракетами, механізми контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Але я би тут теж не став би детально зараз на цьому зупинятися, тому що це тільки чутки і на папері ще нічого немає. Предметно поки що нема що обговорювати, є тільки ідеї. І все. Макрон, напевно, найближчий до істини. Він одним реченням охарактеризував усю політику наших партнерів щодо можливих гарантій безпеки. Він сказав, найбільшим фактором стримування для Росії будуть сотні тисяч добре оснащених українських військових. Головна гарантія безпеки для України – сильна армія. Звісно, сильна армія – це важлива гарантія безпеки для України. Безперечно. І це головна гарантія безпеки. В нас має бути наше сильне військо, тому що навіть якби ми були в НАТО, Але в нас не було сильної армії, це все одно була би слабка позиція для України. Але Макрон каже про те, що фактично європейці не дуже хочуть і відправляти свої війська, свої контингенти, вони до цього не готові. Тому у якості гарантій безпеки Європа планує далі просто от надавати допомогу Україні. Тут є одне але. Як тільки бойові дії зупиняться, рівень допомоги нам, як економічної, так і військової, суттєво впаде. Чому? Тому що це закономірно. Тому що увага, фокус до російсько-української війни буде значно менша. Тому для мене особисто ці гарантії безпеки, ну, якось не те, щоби сильно і гарантії насправді. Побачимо, будемо обговорювати предметно, коли це вже з'явиться на папері. Я сподіваюся, що, до речі, це важливо, що українська влада буде достатньо комунікувати з українським суспільством щодо таких важливих питань, як російсько-українська війна, гарантії безпеки, переговори і так далі. Тому що українці мають право і повинні знати, що відбувається. Це дуже важливо. Українське суспільство не сприйме жодних домовленостей серйозних щодо російсько-української війни, про які воно не буде поінформоване. Тому говорити із людьми дуже важливо. Ну і висновки. Позитивні деякі є. Україна і європейські лідери знайшли підхід до Дональда Трампа. Конфлікту вдалося уникнути. У нас від початку, після зустрічі на Алясці, була ситуація, де ми або мали посваритися із Трампом, і невідомо, що тоді було би далі у відносинах України і Сполучених Штатів Америки, відкинувши пропозиції Трампа або Владимира Путіна щодо здачі українських територій, або у нас був варіант сліпо погодитися на пропозиції Трампа Путіна і отримати серйозну значну дестабілізацію всередині України. Вдалося уникнути цієї ситуації. І тепер м'яч на стороні росіян. Тепер усе залежить від того, що буде далі робити і казати Владимир Путін. До Владимира Путіна є проста конкретна пропозиція щодо зустрічі у двосторонньому спершу форматі із Володимиром Зеленським, і будемо бачити, чи ця зустріч взагалі відбудеться. Але навіть якщо не відбудеться, Трамп усе одно так званій Росії нічого не буде робити. Ми з вами це вже бачили і в цьому переконалися. Для того, щоб краще зрозуміти настрої росіян, треба дивитися не на слова і не на заяви, яких зараз не те щоби дуже багато, а на їхні дії. А дії росіян наступні. Вони цієї ночі здійснили масовану терористичну атаку проти нашої країни, атакували передусім нафтову і газову інфраструктуру. Дуже масована атака була по Кременчуку, били і балістикою, і шахедами, і били також щось там менше 10, але тим не менш були крилаті ракети, запущені з залишків стратегічної авіації противника. Ось і справжні російські мирні наміри. Це саме так буквально і треба розуміти. Крім того, Я досліджував заяви російських пропагандистів, і вони, я б не сказав, що демонструють миротворчу риторику. Вони прямим текстом кажуть, що треба й далі воювати проти України, що Україну треба знищити, українців як націю треба знищити, ні на які поступки так звана Російська Федерація не піде. Звісно, вони можуть іще перевзутися за командою із Кремля, але поки що ось отака основна риторика з боку російських пропагандистів. Втім, я даю 1% того, що Владимир Путін може теоретично погодитися на заморозку російсько-української війни в короткостроковій перспективі, бо ми з вами маємо розуміти, що не йдеться про припинення війни, йдеться все, про що ми зараз обговорюємо, йдеться про заморозку російсько-української війни. Так ось 1% я даю на це, тільки із огляду на те, що економіка так званої Російської Федерації перебуває у стані глибокої стагнації, і це, звісно, Владимир Путін знає і помічає, а також російська армія дуже серйозно виснажена. Так вона має тактичні успіхи, так вона й далі наступає, так вона атакує наші позиції щоденно, але виснаження сухопутної, принаймні складової російської армії, дуже-дуже значне. Ну і навіть серед деяких прихильників війни проти України є зараз цікаві настрої, скажімо отак, обережно. Поки що подивимося, що буде далі. У будь-якому разі, друзі, ми із вами знову ж таки маємо розуміти, що все, що зараз обговорюється, це обговорення тільки заморозки російсько-української війни, а не припинення російсько-української війни. Тому що російсько-українська війна припиниться тільки в одному із двох випадків: або залишиться Україна, або залишиться так звана Російська Федерація. Крапка. Я про це вже говорив теж неодноразово, тому що ця війна за своїм характером така, тому що росіяни прийшли нас знищувати. І поки так звана Російська Федерація зберігається у її нинішньому імперському вигляді, а вона, ну поки що я не бачу передумов, там, щоб дуже скоро вона розвалилася, можливо, щось станеться, це взагалі дуже непередбачувана історія, але поки що я бачу, що Російська Федерація буде й далі прагнути завоювати і знищити Україну. Тому навіть якщо теоретично 1% на це є, що відбудеться заморозка війни, то варто розуміти, що росіяни повернуться. Може за місяць, може за півроку, може за рік, може за два або три, але росіяни однозначно будуть і далі намагатися нас із вами завоювати і знищити. Тому тут дуже простий вибір: або ми, або вони. Та зрештою, друзі, що би далі не відбувалося, хто би що не говорив, усе одно будуть вирішувати українці. Ми довели свою суб'єктність, і Трамп змушений з цим також рахуватися. Я впевнений, що українська суб'єктність – це одна із причин, чому вчора зустріч пройшла не в конфліктному тоні.
І останнє слово завжди буде за Збройними силами України. Тож зараз, друзі, коли триває увесь оцей переговорний процес, якщо його так можна називати, надзвичайно важливо допомагати силам безпеки та оборони України, щоби зараз наші воїни могли ефективніше стримувати російський наступ і щоби могли знищити, ліквідувати, вбити якомога більше російських загарбників. Росіяни мають захлинатися кров'ю. Інших варіантів немає. Тому я закликаю вас узяти і вже зараз задонатити на Русоріз. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну а за минулу добу, завдяки вам, наші воїни отримали ще 345 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 4-ї окремої важкої механізованої бригади, батальйону безпілотних систем та мотопіхотного батальйону 43-ї окремої механізованої бригади. Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді дронів. За допомогою цих дронів буде простіше нищити ворога на Куп'янському напрямку. Дякуємо та слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, українські незламні народи! Ми бійці 425-го окремого штурмового полку «Скала». Сьогодні за допомогою спільноти Сергія Стерненка ми отримали дрони FPV-перехоплювачі у кількості 20 штук. Дякую за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Я із 23-ї механізованої бригади, як і підрозділи. Дякую спільноту Стерненка за те, що предоставили нам перехоплювачі Вінфлаї. А ми завдяки їм будемо далі продовжувати збивати ворожі дрони. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Воїни 10-ї бригади висловлюють щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка за надані дрони. Ці дрони стають нашими очима, нашими навігаторами, нашою перевагою в складних і часто критичних ситуаціях. Завдяки вашій підтримці ми бачимо більше, реагуємо швидше і точніше. А головне, зберігаємо найцінніше – життя наших побратимів. Це потужний прояв єдності між фронтом і тилом. Кожна ваша ініціатива, кожен прояв підтримки має величезне значення для нас. Ви поруч з нами не лише фізично, а й морально. І це відчутно на кожному кілометрі бойової роботи. Дякуємо за довіру, за вашу активну позицію, за небайдужість. Це справжнє єднання, коли громадське суспільство стоїть пліч-опліч з армією. Разом ми сила, разом ми незламні, разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ «Роніни» 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» дякує благодійному фонду «Спільнота» Сергія Стерненка за надані 100 ударних FPV-дронів. Вони допоможуть звільнити нашу країну від окупантів і знищити ворога.
Донатьте на Русоріз. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Найближчі тижні будуть дуже важливими та цікавими, хоча коли вони такими не були, відколи триває повномасштабне російське вторгнення до України. Нас іще і з вами будуть возити на таких емоційних американських гірках. Звикайте до цього, бережіть свою нервову систему, бережіть одне одного та Україну і продовжуйте й далі допомагати нашому війську, нашим силам безпеки та оборони України.